У цьому відео ми разом з вами розв'яжемо цікавіші рівняння. І почати я б хотіла з даного варіанту. Мінус одна третя дорівнює а четвертих відняти десять третіх. Як я можу знайти цю невідому а? Перше, що спадає мені на думку, так це те, що мені насправді не дуже подобається мінус десять третіх. І я б хотіла від них позбутися. Як я можу це зробити? Я можу додати десять третіх до правого боку, ну і звичайно, що ми не забуваємо про ліву сторону. Ми також маємо додати десять третіх. Що отримуємо в результаті? десять третіх з лівого боку відняти одну третю дорівнює а четвертих. Мінус десять третіх додати десять третіх у нас нічого не буде, тому я нічого й не пишу. Нам пощастило, ми маємо спільний знаменник, і це буде трійка. Відповідно, я можу просто працювати з чисельниками. десять відняти одиницю, це буде дев'ять. Гаразд, я запишу, що це буде дев'ять третіх, дорівнює а поділити на чотири. Знову ж таки, я маю а четвертих, а хочу мати лише а. Відповідно, мені необхідно що зробити? Домножити на чотири праву сторону та, звичайно, що ліву сторону. Що отримую в результаті? Взагалі, дев'ять третіх – це те саме, що й просто трійка. Відповідно, що ж я перезапишу, напишу, що це буде просто трійка. І тепер, коли я хочу чотири помножити на три, я можу сказати, що це буде просто дванадцять. А з правого боку четвірка та четвірка у мене скорочується, буде просто а. Відповідно, а дорівнює дванадцяти. Прекрасно, це й буде правильна відповідь. Проте, я б хотіла зробити невеличку перевірку, аби ми переконалися, що дійсно а дорівнює дванадцяти. Трішечки відокремлю, робимо перевірку. Що ж ми тут маємо? Мінус одна третя дорівнює замість а я пишу дванадцять. Ну, ми ж знайшли, що це буде дванадцять. Я записую дванадцять, поділити на чотири і відняти десять третіх. Гаразд. Що ми тут далі робимо? Я так само переписую, візьму інший колір, мінус одна третя дорівнює дванадцять поділити на чотири. Це те ж саме, що й просто трійка, відняти десять третіх. Гаразд. Тепер мені необхідно попрацювати з трійкою. Я скажу, що трійка – це те ж саме, що дев'ять третіх.
І відняти десять третіх. Ми маємо однаковий знаменник, і, відповідно, ми можемо просто від дев'ятки відняти десятку. А скільки буде дев'ять відняти десять? То це ж буде мінус одиниця. Відповідно, ми маємо мінус одну третю з правого боку. Але ж і з лівого боку ми також мали мінус одну третю.
Що ж, я маю таке рівняння, яке необхідно розв'язати. N поділено на п'ять додати нуль цілих шість десятих дорівнює два. І як ми можемо це зробити? Як ми можемо знайти невідоме n? Я пропоную від двох частин рівняння відняти нуль цілих шість десятих. І що ж ми отримуємо в результаті? N поділене на п'ять, додати нуль цілих шість десятих, відняти нуль цілих шість десятих, це буде просто нуль, отже нічого не буде. Буде дорівнювати двом, від яких я хочу відняти нуль цілих шість десятих. І тепер нам необхідно це порахувати. Скільки ж буде два відняти нуль цілих шість десятих? Я можу це зробити в стовпчик, сказати, що два – це те ж саме, що дві цілих нуль десятих, від яких я віднімаю нуль цілих шість десятих. десять відняти шість – це буде чотири, ставлю кому, одиничку ми позичали, отже лишається одиничка. одна ціла чотири десятих. Тобто я говорю, що n поділене на п'ять дорівнює одній цілій чотирьом десятим. Що тепер мені необхідно зробити? Так це обидві частини рівняння домножити на п'ять. Адже я не хочу, щоб у мене n було поділеним на п'ять. Відповідно, з двох сторін я домножаю на п'ять. З лівого боку ми будемо мати просто n, а з правого боку нам необхідно ще й порахувати, скільки це буде. Що ж, одна ціла чотири десятих я множу на п'ять в стовпчик. чотири помножити на п'ять буде двадцять, нуль. два наперед, один на п'ять, п'ять додати два буде сім. І обов'язково не забуваю про кому. Відповідно, у нас виходить сім цілих нуль десятих, це те ж саме, що і просто сім. Отже, n дорівнює сім. Це і буде правильна відповідь. Що ж, я пропоную зробити ще один приклад, аби трішечки більше попрактикуватися. Що ж, цього разу ми маємо щось більш цікавіше. Я впевнена, вам точно сподобається дане рівняння, яке нам необхідно розв'язати і знайти невідоме r. Що ж ми тут маємо? нуль цілих п'ять десятих помножити і в дужках на r додати дві цілих сімдесят п'ять сотих. І це буде дорівнювати трьом.
Коли ми маємо дужки, перше, що спадає на думку, так це ми можемо їх розкрити. нуль цілих п'ять десятих помножити на r, а потім нуль цілих п'ять десятих помножити на дві цілих сімдесят п'ять сотих. Проте це трішечки довший спосіб. Звичайно, він теж спрацює, і ви можете це спробувати. Але я пропоную зробити дещо інше. Я можу обидві частини рівняння поділити на нуль цілих п'ять десятих. Для того, щоб нуль цілих п'ять десятих у чисельнику та в знаменнику з лівого боку у мене скоротилися, і мені не потрібно було ні на що множити. Так, я люблю скорочувати шляхи в розв'язанні. Тож, що ми маємо з лівого боку? нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих у нас скорочується. В результаті у нас буде r додати дві цілих сімдесят п'ять сотих, і це буде дорівнювати три поділити на нуль цілих п'ять десятих, це у нас шість. Отже, це буде дорівнювати шести. І як я тепер можу знайти r? Просто від двох частин рівняння я віднімаю дві цілих сімдесят п'ять сотих. І тут так само я напишу. Гаразд, з лівого боку я маю просто r, а з правого боку шість відняти дві цілих сімдесят п'ять сотих. Трішечки складно порахувати усно, тому я пропоную це записати. шість кома нуль нуль відняти дві цілих сімдесят п'ять сотих. Рахуємо. нуль відняти п'ять, ми позичаємо одиничку, десять відняти п'ять у нас буде п'ять. Знову ж таки позичаємо одиничку, тепер вже не десять, а дев'ять, відняти сім у нас буде два. Ставимо кому обов'язково, у нас була шістка, але одиничку ми позичили, тому у нас буде п'ять відняти два буде три. А отже, три цілих двадцять п'ять сотих r дорівнює трьом цілим двадцяти п'яти сотим. Знову ж таки, пропоную зробити перевірку, аби показати, що ми все зробили правильно, у нас все вийшло супер. Отже, що ми тут будемо мати? нуль цілих п'ять десятих в дужечках три цілих двадцять п'ять сотих додати дві цілих сімдесят п'ять сотих і маємо отримати трійку. Що ж, три додати два, це у нас буде п'ять. І також двадцять п'ять сотих додати сімдесят п'ять сотих, це буде одиниця. Була п'ятірка, додаємо ще одиницю, отримуємо шістку і нуль цілих п'ять десятих. А нуль цілих п'ять десятих помножити на шість – це і буде трійка. А отже, ми правильно знайшли наше невідоме r.